Привіт, друзі! Мене звати Надя, і ми з вами на каналі Життя в Польщі з Надією. Для новеньких: ми біженці з України. Ой, живемо в Закопане в Польщі. 3 дня, дівчатки, хто мене вже знає, 3 дня больничний лежачий трупом. Зараз 10, вже, мабуть, пів одинадцятого, я тільки піднялася, напилась таблеток і піднялася. В холодильник остатки яєць викладаю на дверку. А потім не знаю, де варене, де сире, де яке. Це треба розбити яйця і їх використовувати. Дівчатки, я така натура в мене, я не знаю, що я за людина. Я не можу лежати зовсім. Вовик каже, ти не обдуриш ніколи, болієш ти чи ні, тому що болієш, то ти не влежиш. От напилась таблеток, перележала і все. Є у мене, слава Богу, вчора приготувала борщик. І є у мене ще м'яско вчора готувала. Вчора угостили нас пончиками, наверное, штук 10 принесли. Вовик учора з'їв. Ой, господи, щас, дівчатка. Вовик учора з'їв два вечором, сьогодні один узяв на роботу, три. Остальні лежать в холодильнику. Оцю роботу, яку я зараз роблю, ну 300 лет вона нікому не треба. 300 лет. У мене заменитель сахара в блинчики. Три яйця і три ложки сахара. Заменитель. Ну от не можу лежати і не можу робити толком, нічого робити не можу. Значить, думаю, сейчас перебіжками замішу блинчиків. Є творога півтори пачки, трошки солі. Є півтори пачки творога, замішу блинчиків. Хочеться мені не дуже тоненьких, а таких трошки товщих. Є у мене півбаночки з боровки варення. То я думаю, на товстеньких, густеньких замішу, і таких товстеньких, як з припеком, зроблю блинчиків. І блинчики це вроде не таке діло прям важке, ну і з ним треба провозитися, простоять. Ну я лежати не можу, і мені время йде довго, на вулицю вийти не можу. І за того приходиться так. Думаю, вам, може, вже й надоїла я своїми оцими сидіннями за столом. Дівчатки, ну не можу. Якщо оце не буду сидячу роботу і знімати вам, то за ці несколько днів я не зможу тоді зовсім зняти нічого. А якщо зовсім не знімаю, я думаю, що ви скучаєте за мною.
Так що, девочки, готовим блинчики. Уже 10:30, скоро дідуля привезе Богдана з школи. І почнеться в мене трошки заняття кормить, перемивати і, короче, дело к ночи. Ой, господи, господи. Надо зварити сьогодні молочну кашу. Надо. Чого варить? Потому що якимсь образом накупили молока. Я не розумію, для чого ми набрали молока, а не поїли його. А Вовик ще вчора. Ой! Щас. А Вовик ще вчора заїхав до бабушки до якоїсь і купив у неї домашніх яєць десяточок. І купив козячого молока. Він дуже любить козяче молоко. І все, дівчата. Мої молока зависли, оце і на бліни. Зараз я ж небагато, я оце чашечку, а то добавлю кипятка. Так що прийдеться мені сьогодні зварити молочну кашу. Зварить то я зварю, так аби ж хто його їв. Ладно. Не будемо жалуватися. Сейчас закипятим водичку. Муку. Тур-тур. Ой, господи, господи. Ото такі пироги, девочки, мальчики мої. Вовик на роботі, мені скукотень. Не сію муку, ледача сьогодні я. Ось на холодильнику висить ситечко. Ну, не хочу. Вона скільки сію з пачки не особо. Грязі там мусору <laughs> немає ніякого. Єдине, що вона кислороду набирається. Я розумію, що треба. Ну, не це, не хочу сьогодні, дівчатки. Не хочу. <clears throat> Купила три пачки творога, пів пачки Вовик з'їв, пачку Ліда взяла на роботу, а півтори пачки осталось у холодильнику. Оце я полезна з приятним. Думаю, і творог использую, і бліни. Ну ви ж розумієте, що бліни готовляться тільки для кого? Для мене та для Ліди. Валік по сладостям мало, він сьогодні пішов, прийде ночі в час ночі. Завтра, якщо він буде там іти, допустим, на якесь время обіднє, в 2, в 4 часа, то він буде часов до 11 спати, йому не до блінів. Він, якщо встане, щось там такого, всякого перекуса, бліни точно він не їсть.
У Вовика, дівчатки, пончики. І що? І кому я їх оце колотю, оці бліни, поняття не имею. Ну от не можу сидіти, я просто ну не можу. Ну от лежать на дивані в інтернеті, мені кажеться, що я росту на дрожжах. Мене це дуже роздражає, лякає. Надо йти на вулицю. А на вулицю, якщо я спущуся, мене краном не піднімуть. Надо сидіти у хаті, бо немає підтримки у мене вдома ніякої. Ой, господі, дивіться, що робиться. Так що не нию, <laughs> а розказую, чим я сьогодні займаюся. Пустим ділом. Пустим-пустим. Я знаю раніше, як вдома жили, то другий раз і просять діти, і Вовика, та блінчиків може. Ну, блинчиків. Які блинчики, з ними півдня треба провозитися, біля плити простоять, роботи скільки, а я буду з блинчиками. Не завжди. Коли я дома готувала блинчики, деруни або оладки з кабачка, це уже, девочки, в ночне время. Закончилась робота на городі, закончилась робота в дворі. І темно, 10 часов вечора в такий сезон. І я тільки починаю заводити. На вулиці, у нас вже ж кухня була на вулиці літом була такий піднавіс, і там була кухонька. І ото я собі наколотю і жарю до 12. Оце тільки так мене спасало. Днем на базарі, нема вже води, аж трошки треба більше. Днем на базарі, а додому прийдеш і те, і те надо, і, коротше говоря, жарить бліни чи які-небудь отакі длінні історії, то ми могли тільки вечором в 10 часов ночі. А тут, бачите, время свободного скільки хочеш, мені так жарко, я таблеток випила штук 6, наверное. Виходить у мене воспаление. <laughs> Ой, не можу. Так, отаке якраз і буде. Раз води хватить, нема більше. А кісто вроді чуть-чуть. Може, молочка ще трошки, як ви думаєте? Ха. Тазик великий, може, сахарю мало. Ладно, не буде солодке. В творожок трошки добавлю. Нема в мене ні ізюму, ніяких ягод, щоб додати в творог. Творог буде такий, як оті я купляла налисники, без нічого. Так, все, дівчатки, я виключусь трошки. Хай оце все віддихне, а я наведу порядочок, потім зустрінемося.
<laughs>
Как всегда.
Как всегда, я устал. Да, привет. А ти не здороваєшся?
Я забув сирку взяти. Ну, утром треба взяти сирочки.
На дверки, Вова, на сирок. Збоку десь я трошки поперебирала.
Ага, один ти скушала?
Є точно. Ні, там два шукаю.
Ага, два. А скільки мені один взяти?
Два бери, ну що один? Ну що той один для мужика такого, трудящого?
Якого для такого?
Розкажи пару слов.
Що я розкажу? Я приїхав, привіз Богданчика і їду. Я бігом, я все бігом, тому що я на роботі і треба мені спішити, я не можу. Не можу, не можу, не можу гуляти. Я прийду і буду тоді вже гуляти.
Я хотіла тебе розпитати, але ти не розкажеш.
Що?
Та хотіла ж ото про ту тітку, яка є.
Та ну це ж розговор на полчаса, а не просто.
Разговор на эту тему портит нервную систему.
Да, і просто так надо ж розказати все по порядочку. Ну все, буду я їхати. Так, пока, всім пока, встретимся завтра.
Вечором може.
Вечером, вечером, после вечера.
Так, друзі. Дубль 2. Чи дубль 3 у мене вже, чи дубль 5, дівчатки. Я включила камеру, хотіла вам показати, чим я буду займатися. І жарить з вами бліни, і ділитися з вами новинами. Все хотіла. Включила камеру. <coughs> Ой, а в мене, блін, комом. А в мене перший комом, другий комом, третій комом. І що ви думаєте? Ну що, от що б ви робили? Робили б те, що я, виключили б камеру і займалися слідуючими ділами, щось приймали якісь міри. Ой, господі, ну так зробила і я. Виключила камеру. Думаю, блін, комом знають усі, як це, і нервно, і всяко. Ну, я знаю причину. Причина, девочки, сковородочка. Я така багата дама, що у мене три сковороди. Із них одна вже Вовик спрятав, її треба викинути дуже давно, бо на ній вже й цибуля пристає. Вже їй 100 год. Ну, от вона служила, вона мені служила, гріх жалуватися, ну вона одробила своє. На пенсію <laughs> пора. Друга широка, її ще не викинули, не заховали. Вовик не викидав, а каже, я її заховав, щоб ти її не знайшла. А другу ще не ховали, вона, значить, висить у мене в дійстві, вона широка, на неї не підходить ніяка кришка, на ній невдобно жарить, тому що вона На плитку ширше дно, і вона по бокам не жариться. Ну, в общем, одним словом, вона тільки нам служить, Богдану робить бутерброди гарячі. Туди стає три тостерних кусочка хліба. Із-за того ми її не викидаємо, на неї є така кришечка, яка для хліба нижче сідає, як на сковородку, і із-за цього ми її оставили. І одна єдинственна паличка-виручалочка, вона опять же неудобна, бо вона вже менша за всіх, маленька на нашу сім'ю, картошки пожарить чи що. Ну, я на ній жарю м'ясо, картошку, роблю підливу на борщ, я роблю на ній все. Із-за цього вчора я варила борщі, жарила м'ясо, і, естественно, що вона сьогодні не согласна ідеально робити мені бліни. Так що я не обідалась на неї. <laughs> А вижарила три бліна комом. Я знаю, що треба кип'ятити олійку, я її хорошо помила, покип'ятила олійку, ну, все равно вона своє діло зробила, вона требувала внимания. <laughs> Зробила, дівчатки, я три бліна комом і все. І тепер сидю. Надо мені побалакати з вами на одну тему, наболівшу. У мене, якщо оце тут болить в душі, то мені тільки треба з кимось вибалакатися і пообсуждати цю тему. Лучше б, звісно, було вечором це. Може, все-таки у мене хватить духу, сили з Вовиком вийти в парк, бо дуже мені це для здоров'я треба. Ну, зможемо ми чи не зможемо, ждать, поки це Вовик би розказав лучше, бо Вовик був учасником цього розговору, і він лучше знає, як діло було. А я ж перший раз, коли він мені розказував, я не сильно вникала, бо я не вважала, що це може оказатися потім важним. Так, мимо ушей послухала, що він мені розказує. Значить, веде Богдана утром в школу і каже мені, після школи вже каже, що ти знаєш, там одна жіночка водить хлопчика чи дитину в школу постійно, і вона з України. Ото така маленька. Я не знаю, Вова, я чесно не знаю. Всі, хто мені зустрічається, коли я ходжу в школу, я вважаю, що вони поляки. Є там українці чи нема, я не знаю. Ну, я і не вникаю, хто це за жінка, ну він мені розказує. Я її все время бачу, і оце в п'ятницю, дівчатки, по-моєму, в п'ятницю. Або в четвер, або в п'ятницю. Каже, думаю, спитаю, откуда ж вона? Вовик же ж у мене дуже любитель побалакать. Спитаю, откуда вона? Боже, як мені жарко. Він спитав, вона сказала, з Маріуполя. І він мені це прийшов і каже, жіночка з Маріуполя сказала, що їде додому. Сьогодні чи завтра їду додому. А я кажу, ой Боже, як же ж ви туди-сюди? А вона каже, їду перевізником. Нормально.
Ну, з Богом туди-сюди, Вовик там побалакав трошки з нею, та і все. І мені каже, їде жіночка в Маріуполь, як уже ж вона там доїде, туди-сюди. Ну, так, побалакали. Ну, я ж кажу, що я її не знаю, на лицо, ну, якби побачила, може б і знала, а так не знаю, не знаю, про кого він розказує, ну і мимо закончилось. У понеділок ішов дощ, як я ото зонтик купляла, відео знімаю, а він мені дзвонить і каже: прикинь, сьогодні привіз Богдана в школу і встрітив ту жіночку з Маріуполя, що, ну, ти ж казав, що вона їде. Да, каже, казав, їде. Поїхала і встрічаю її та кажу, в чому діло, що ж ви? А вона каже, вже вернулася. Значить, доїхали до білоруського кордону і нас кинули. Зараз подивлюся, чи записується, і продовжу. Боже, для мене кинули це страшно, страшно слухать. Значить, як діло було? Доїхали до Варшави, ну, перевізник їх везе. Доїхали вони до Варшави, у Варшаві їх садять на великий автобус. Великим автобусом їх везуть до білоруського кордону. Привезли до білоруського кордону, зібрали гроші, висадили людей і все. А далі ходу нема, ніхто нічого не знає. Цей водитель, який їх привіз, каже, все, я свою місію виповнив, далі я не їду. Що буде з ними далі, ніхто не знає. Вони обращаються до прикордонників. Що ж робить? Прикордонники не в курсі діла. Що ми можемо зробити? У нас своя робота, свої діла. Ніхто нічим не допомагає. Якимсь образом їх на один день поселили в гостиницю. Чи до розбирательства, чи я вже не знаю. Ну, в общем, вони ніч переночували в гостиниці, на другий день або платіть, або їдьте. Дівчатки, ну в людей, каже ж ця жіночка, в людей же ж є гроші. Ну тільки на дорогу люди збирали копійочки. Каже, я заплатила 250 доларів. І це великі гроші. І вона, недовго думаючи, вертається. Вона каже, я поняла, що нас кинули, що я буду тут сидіти, що воно мені дасть. Бо вона недалеко, а люди їхали з різних кінців іздалека. І поплатили і по 2000, каже. Откуда вони вже їхали, откуда цей починався маршрут, я не знаю, не буду казати. Ну, вона каже, що їхали люди, навіть одна пара їхала, мужчина і жінка, під 70, далеко за 60. І вони, каже, поплатили люди по 2000 доларів.
І оце що робить? Люди їхали, були такі, каже, що в них не було грошей зовсім. Ну там на копійки води попить що-небудь. Послідні гроші віддали на оці долари, щоб доїхати. Даже назад уже, якщо їхати, нема чим. Ну, у неї якісь гроші були, і вона поїхала назад сюди. Каже, буду їхати опять, соберу трохи грошей. Ой, господи, соберу трохи грошей, каже, і буду їхати тільки вже не перевізниками, не з ким, а буду просто їхати поїздом. Дівчатки, для мене це катастрофа. Мені оце чуже горе, воно як зайде в голову, мені воно не може вийти з голови і все, мені треба тільки з кимось поділитися, якось це обсудити. Якщо я довго буду обсуждати, тоді, може, со временем мене попусте. А так я не можу представити, як людина може в такий час тяжкий, людина, яка з Маріуполя. Ну хіба ви не знаєте, ну що таке Маріуполь, що ви оце последню копійку набагатіть, розбагатіть хочете, щоб людині забрати, я не знаю. У мене не вкладається в моїй башці оце нічого. Буквально. Я, значить, дивилася, дивлюся, підписана, «Свободні люди Запорожжя». Оце є там люди, які допомагають визволять із ТЦК законом, трошки понімають закон, знають закон і визволяють людей, група така людей собирається. І там є, я думаю, багато знають, «Вільні люди Запоріжжя», оце вони ще називаються, різні там групи у них. І є там Анжела Рустемовна, може хтось мене з Запоріжжя дивиться, знає, теж може дивиться. Анжела Рустемовна. Так вона колись казала, вона визволяє оце хлопців, каже, ви ж продаєте людей, ТЦКшникам каже, ви продаєте людей, ну що ви розбагатієте? Ну на той світ же ж ви, каже, не возьмете з собою все. Ой, дівчатки, я, звісно, не суддя, і я зараз мелю, понімаю, що щось не те я мелю, бо я не суддя, не можу, Господь їм суддя і всім нам. Ну, ця Анжела Рустемовна каже, ви з собою нічого не возьмете. Оті дома, квартири, що ви покупляєте на крові, ви ж, каже, не возьмете. Ну, я б, каже, була і не проти, аби вам вирили більше, як людям риють яму. І щоб вас туди поклали і прикрили отими стінами, які ви розбагатіли на крові, на чужих смертях і на чужих оце костях. То хай би вам оті стіни туди поклали. Дівчатки, я язиком боюся це произносить. Це мені страшно, у мене до мурашок. Ну, в мозгу воно у мене крутиться. У мене такі самі мислі. Як можна одібрати у людей, їхавших у Маріуполь, Я в шокі. Забрать копійку, хтось на цьому наживеться. І мені воно не виходить з голови зовсім. Зовсім, дівчатки. А це з вами поділилася, не знаю. Поділився б Вовик, може б інтересніше вам би путьовіше розказав, один лопнув. Ну, Вовика я не дождалася, я відео доділаю і буду відправляти. Будете мені казати, яке ваше мнение і т.д. і т.п. Я заморилася, я мокра, як миша. Дівчатки, блинчики з творогом отакі. Я їх не буду нічого робити, зараз поставлю в духовку просто, ні в холодильник, ніде. А вже коли наші зійдуться вечором, я полью сливочним маслом розтопленим і в духовці прогрію. Все. А оцих це зовсім трошки, які осталися, я їх скрутила за цим вареничком. Всі оставлю на столі, у нас другий раз оці добріше, лучше йдуть, як оці з творогом. Ну, що я хотіла сьогодні приготувати, я добилася і зараз лягаю, бо у мене нема ніякої силочки. А з вами прощаюся. Дякую вам, дівчатки, що дивитеся цю нісенітницю. Дякую всім, хто пише коментарі, хто підтримує. Бажаю вам всім миру, добра, бажаю добрих людей зустріти на вашому шляху, щоб не зустрічалися такі мошенники, чи як їх назвати, нелюди, нелюди. Я просто не знаю, коли воно мені вийде з голови, щось треба, щоб нове зайшло в голову, тоді я тільки перестану думати про те старе. Ну, з вчорашнього дня воно у мене з голови не виходить. Як так може бути? Все, друзі. Дякую вам ще раз. Я думаю, завтра ми з вами обов'язково зустрінемось. В якому состоянні я буду, не знаю, але я думаю, що ми з вами зустрінемося. Бувайте!